Всім привіт! Мене звуть Андрій. Хочу поділитися інформацією з жителями нині окупованого міста Курахове. Річ у тому, що я стикнувся з тим, що треба оформляти спадок від покійного батька. І виявилося, що архів вивезено, як мені сказали, до Краматорську. Коли я почав туди дзвонити, мені пояснили, що наразі в зв'язку з наближенням бойових дій до міста Краматорськ архів перевезено у місто Самар. Ось. Це колишній Новомосковськ, якщо хто не знав. Почав я туди дзвонити, мені пояснили, що наразі архів був розділений і різними частинами він перевезений до міста Полтави. Коли я дозвонився до міста Полтави в обласний архів, мені сказали, що архів міста Курахове розділений і частина його знаходиться в місті Лубни. От, я знову ж позвонив, мені дали номера телефонів, я там позвонив, мені пояснили, що у них знаходиться тільки, скажімо так, пенсіонні справи, трудові, так скажемо, да, справи. А інша, де частина архіва, пообіцяли сказати трохи пізніше. І от вчора ввечері мені прислали повідомлення про те, що справа моя спадкова знаходиться у місті Полтаві і дали на вибір два міста, куди вони можуть її відправити спецзв'язком. Це був той же самий Краматорськ або Павлоград. Я обрав Павлоград. Ось, далі зв'язався з керівництвом Мар'їнського БТІ, де мені пояснили, що зробити далі. Там треба запит робити. Ось. І я зараз займаюся усіми цими питаннями, скажімо так, в робочому режимі. Як у мене далі буде виходити, я не знаю. Але запам'ятайте, трудові або пенсійні справи знаходяться у місті Лубни, а наслідкові справи знаходяться у місті Полтаві. І ще частина архіва, я так зрозумів, наразі вивозиться з архіва міста Краматорська. Усім гарного дня, до побачення, пока-пока.